Будемо ся судити, Коля, бо ту інак не можеш. Ну подивися, хати так близько. Боже борони, іскра пойде, та я не знаю. І все одно лізе і починає там робити. Я не розумію. І все 3 дні є було от таке, о, клепати, коло хати.
Знімай на відео, то покажеш.
Все буде, Все буде докази в суді та і все.
Статус показували.
Будуть платити і мені штраф, моральний ущерб, я кулько ся гризе.
А чого не хочете утягнути тамка пів метру до шифера?
Та й тут дивися, троє дітей малих.
Другого поверху яке було.
Я зняла з другого поверху. Ну подивися, малі діти туйки, то падало два рази чудо. Як уйкови не Кольові порубало руку.
Сухино?
Ну.
Та ся ржали, не ледве.
А колись передавав через сітку Олі, жоні його. Помниш, коли впало туй до нас? І то все рівно назад там го пхають.
Вон туй ту стуй, а кладе.